Нещодавно додому повернулися дружини й діти загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців із Лановецької громади. З 8 по 18 вересня вони перебували в місті Мондрагоне Італійської Республіки на ментальному відновленні. Поїздку вдалося здійснити завдяки італійським партнерам.
На відпочинок до Італії поїхало 20 осіб, серед яких 12 дітей віком від 5 років та 8 супроводжуючих дорослих, які проживають на території Лановецької громади. А саме, ці сім'ї проживають у селах Іванківці, Молодків, Ванжулів, Якимівці, Волиця та місто Ланівці. Про поїздку до Італії були повідомлені усі сім'ї з дітьми безвісти зниклих та загиблих захисників та про можливість виготовлення закордонного паспорта, у кого він був відсутній. Проте з тих чи інших причин не усі сім'ї змогли поїхати на відпочинок. В кінцевому результаті виявили бажання поїхати до Італії 8 сімей з дітьми.
Дружини загиблих та безвісти зниклих захисників Лановецької громади зустрілися із міським головою Романом Казновецьким та поділилися своїми враженнями. Жінки та діти отримали незабутні емоції, відчули підтримку й повагу, знайшли нових друзів. Також висловили щиру вдячність італійським партнерам із Мондрагона за організацію та турботу.
Поїздка в Італію була просто неймовірною. Всі 10 днів у нас під новими враженнями, кожного дня інші враження. І найбільше, мабуть, запам'ятався Ватикан, Рим, Колізей, неймовірний фонтан, який ми бачили в Римі. Це було щось просто, <laughs> просто вау. Дітям дуже сподобалось, дуже подобалося море. Навіть деякі діти не хотіли повертатися додому, настільки їм було там тепло і затишно.
Ну, враження саме перше сонячні і теплі. Дуже тепла зустріч, дуже приємні люди, дуже щирі люди. Мондрагоне сподобалось найбільше тим, що це сонячне таке містечко, де ми могли відвідати море, покупатися, позагорати, відпочити зі своїми дітками і зарядитися емоційно, перезавантажити себе. Дуже-дуже раді, що нам дали таку можливість відпочити, перезарядитися, здружитися. Ми самі між собою здружилися і були щасливі, що ми більш ближче познайомилися один з одним і з дітками. І взагалі враження в нас дуже-дуже гарні після поїздки.
Мені дуже сподобалась поїздка в Італію. Найбільше сподобалось місто Рим та Мандрагоне. Нас дуже привітно зустріли. Була дуже смачна їжа, дуже було весело та класно на морі. Дуже веселі та привітні італійці, друзі, які з нами були. Дуже дякую людям, які це все зробили, за цю можливість поїхати в Італію. Дуже класні емоції. Дякую.
У цей нелегкий час для України висловлюю щирі слова вдячності людям, чиє серце відкрите до розуміння щодо ситуації в нашій країні. Насамперед хочу висловити слова вдячності його високопресвященству єпископу Джакомо, також настоятелю храму парафії Сан-Руфіно у місті Мондрагоне Дону Освальдо, представникам Карітас Діоченеза, усім волонтерам в місті Мондрагоне, міському голові Франческо Лаванго та адміністрації міста. А також висловити слова щирої вдячності Ользі Йосифів, отцю Ігору Горішньому, українській громаді, громади Сан-Руфіно, а також усім українцям та діаспорі, які допомагали у організації та прийому нашої делегації з Лановецької громади сімей загиблих та безвісті зниклих військових. Щиро вам подяка і низький уклін за ваше тепло, за вашу любов, за вашу щирість і за вашу молитву. Нехай Бог вас береже і завжди ваша молитва підсилює Україну до перемоги. Також дякую нашим меценатам Лановецьким, Товариству з обмеженою відповідальності «Лан-Ойл» та його керівнику Олегу Рудюку за організацію подорожі наших сімей в Італію та назад. Дорогі друзі, я дякую вам щиро за те, що ви є і що ми зробили таку велику роботу.